Привіт-привіт! Слава Україні! Я сьогодні до вас з неймовірно цікавою книжечкою. Е, ну, а на спочатку, як зазвичай, я про важливе. Я приєдналась до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Всі рахунки в описі під цим відео і всі звіти ви можете перейти за посиланням, подивитись, що куплено, як куплено. Вот. Ну і, опять-таки, в описі під відео є мої банківські рахунки, якщо хтось захоче мене підтримати. Розвиток каналу, мені край необхідний штатив, це просто болюча біль, щоб знімати і день з книгою, я тут стільки всього напланувала, і двадцять чотири години. Ну просто, знаєте, якщо я двадцять чотири години буду отут сидіти, ну, ну це буде не, не так. От. Моя харизма, звісно, витягає <laughs> всі недоліки технічні, але все ж таки зі штативом воно так більш мобільніше, воно е, зручніше і крутіше, і класніше, і взагалі. Тому буду дуже вдячна, якщо буде змога підтримати і мій канал теж. От. А тепер давайте винуватицю цього відео. Я цю книжечку прочитала, ну, хвилин за сорок, бо, по-перше, дуже великий шрифт, і тут дев'яносто чотири з половиною сторіночки. Але це мій автокупуємий автор. Я, у мене є, в принципі, все, що у нас видавалося. Е, да, я читала деякі твори російською, бо ще не було тоді їх в українському перекладі. Все, що зараз перекладається, я замінюю в своїй бібліотеці. І я натрапила на цей шедеврик. Е, дивіться. Це Ерік-Емманюель Шмітт, «Мадам Пилінська і таємниця Шопена». Ерік-Емманюель Шмітт – це французький письменник, який, в принципі, великий шмат свого життя живе, і він досі живий, живе в Швейцарії. Що, знаєте, така риса творів Еріка Еммануеля Шмітта, він дуже серйозно розбирається в темі. Якщо він щось пише, то це вже якісна така серйозна праця. І ще такий момент, він завжди в його книгах він ставить такі, знаєте, питання дуже серйозні, дуже деколи риторичні. І я не знаю, от, можливо, це один із тих письменників, у кого немає поганих творів. Я розумію, що література суб'єктивна і все таке, але у нього, знаєте, Е, я зроблю ще відео, дуже хочу про двох добродіїв із Брюсселя. От, е, це мій улюбленіший твір Еріка Еммануеля Шмітта. Там він, ну, по суті, він порівнює гетеросексуальну родину і гомосексуальну родину. Це щось нереальне. Повірте, цей твір має прочитати кожен. Там навіть не про толерантність, там от, ну, це шикарніша річ, це така серйозна праця і, повірте, емоції вам будуть і будуть, і будуть, і будуть. Вот. Тепер щодо мадам Пілінської і таємниці Шопена. Ерік-Емманюель Шмітт, він не тільки письменник, але він, як то кажуть, вміє грати на роялі. Він і музикант, він не пише, він тільки виконуючий. І він, от, ця книжечка, це його така собі сповідь, да, я люблю такі речі, ви пам'ятаєте. Він просто розповів про свою вчительку. Знаєте, причому вчителька з найбільшої літери з усіх, які тільки можуть бути. Ця пані, вона сама от, полька, іммігрантка, і вона переїхала в Париж, поки була, як він тут сам <laughs> пише, комуняцька навала. Перечекати. Вона каже, і Польща зараз перечікує, і я, каже, приїхала перечекати. І це неймовірно. По-перше, як він тут <laughs> херить росіян, це просто тільки заради цього треба. От, він не підтримує комуністичну агресію, взагалі руський мір. І тільки, знаєте, ще один плюс е, скарбничку цього автора. Але, знаєте, от е, підхід е, його вчительки, мадам Пілінської, це просто щось нереальне. Як він там, знаєте, він на неї ображався таке, в силу молодості. Він, ну, як вчителька вчить на роялі грати, да? Сидять там, ну, бренькають. А вона каже, іди, каже, в парк і е, подивись, як е, листя вітром. Да, от, ти тоді зможеш нормально е, зіграти баси. Там, е, потім вона йому сказала, піди купи, <laughs> каже, корм е, і йди на озеро. Він такий, годувати рибок, ну да боронь Боже, каже. Бог, каже, я не знаю, чим думав, коли ти, каже, бачив обличчя карпа. Вот, ні, каже, просто, каже, кидай по одній кормінці і дивись на кола, які е, даються, і ти е, побачиш, ну, навчишся відчувати резонанс музичний. Ну, коротше, там, ну, настільки, от, ну, це реально вчитель з великої літери. І він описав отут саме свій шлях навчання, йому не давався Шопен. Він грає все і дуже-дуже-дуже класно, а от Шопен не йде. І вона йому пояснила, що Е, все, ну, всі інші композитори, вони, ну, технарі. Е, а Шопен, він е, гуманітарій, як би так пояснити. Він принципово не е, писав не для жодного інструмента, окрім от, рояля, фортепіано. Е, причому це були великі збитки, бо раніше композитори саме на операх, на, для творів для оркестру саме заробляли гроші. А він сказав: ні, я тільки от фортепіано і все. І він такий, знаєте, романтик, і я про Шопена. <laughs> От. В общем, і тут навіть назви творів, і от тут такий мені сподобався дуже момент, коли ця вчителька от йому каже, от, е, подивись, як назви, ми самі собі псуємо. Там от, е, той твір назвали там вечір, той твір назвали там квіти, той, той там ніжність. А каже, ти подивись, як він в оригіналі називається, як Шопен назвав. А Шопен назвав опус номер п'ять, опус номер дванадцять, опус номер там десять. Вона каже, а ти не думав чому? Щоб не давати нам, е, щоб ми самі визначали, де там вітер, де там ніжність, де там що, щоб ми самі називали цю музику, щоб нам, ну, не було упередження, що це от ніжність, значить, воно має бути як ніжність. Ні, він нам давав право такого вирішення самостійно. І, ну, ну, це просто, знаєте, це нереально. От це, ой, як то кажуть, побільше б таких учителів. І саме потім в фіналі, заради чого і як воно, як би так, ну, в доброму сенсі вистрілило, це от його вміння грати. Тут він, да, він не називає себе своїм ім'ям, тут от все, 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 як от, ну, воно було насправді. Це він просто розказав про шматочок свого життя, про, про себе. Вот. І, ну, це щось нереальне. Я ж кажу, особливо там така вчителька, вона, знаєте, вона дуже-дуже хараз... вона вже, ну, така літня пані, і вона така, знаєте, колка, вона така язвити дуже так любить, і вона, ну, ну це просто фантастична жінка. Вона, як у нього там, от у Еріка Еммануеля не виходила, а вона така каже, в тебе, каже, є дівчина? Він такий, ну є. Він така каже, ну от покохайся з нею і біжи до мене. <laughs> Ну така, нащо? Ну от має бути краще в тебе виходить. Ти, каже, розслаблений будеш, а то так ти щось не можеш розслабитись. Ну вона, ну вона там настільки реально, і вона все пояснювала, вона все, е, вона, от, знаєте, не за гроші, як то кажуть. Е, і, ну, я в такому шаленому захваті від цієї книжки, тут настільки, повірте, ця книжечка, вона, я б, я б сказала, що її має прочитати кожен, навіть якщо не є шанувальника Еріха Еммануеля Шмітта і взагалі, е, там, я не знаю, Творів про музику, про композиторів. Тут, знаєте, тут не зрозуміло, чи то про Шопена, чи то про автора, чи то, знаєте, тут настільки шикарна річ. Я от вчора ввечері я говорила, я дуже люблю закінчувати книгу читати ввечері, щоб от була ніч на обдумування, а от зранку починати нову книжечку. І от я півночі не спала, я обдумувала, я сама собі <laughs> обговорювала цю книжечку. Це просто щось фантастичне. До речі, ось, бачите, от Ерік-Емманюель Шмітт. <laughs> Такий гарнюська. От. І це так круто, що він, от, в принципі, вперше відкрив трішечки своє життя, свої такі, свої спогади, свої емоції. Це неймовірно, серйозно. Я ж кажу, я взагалі раджу Еріка Еммануеля Шмітта, але будьте готові, в нього дуже морально сильні твори. Тут, знаєте, це не на вечір почитати, щоб, знаєте, бо сумно. А тут там такі моральні зрізи, там такі моральні дилеми, там такі... Ой, е, наприклад, да, от є ще, ну, з того ж так згадала, е, в нього є от «Друге життя» називається твір. Це, в принципі, причому, знаєте, ви зараз закидаєте, що боронь Боже, ні-ні-ні, але він е, займався цим і в архівах, і дуже-дуже-дуже там, ну, в таких серйозних джерелах, причому в кінці книги вони всі написані, е, він, ну, по історичним фактам, по архівним документам, він е, написав книгу «Друге життя». Е, це якби Гітлер, е, ну, у Гітлера була друга, друге життя, і якби він, його не вигнали з тої Віденської художньої академії. І, ну, ви знаєте, ну, це, в принципі, біографічно про Гітлера книга вийшла. Ну, така от, знаєте, причому там от, е, іде частина, от, як би могло бути, і е, друга частина йде, знаєте, от воно так е, межується, як воно от стало насправді. Ну, по суті, Гітлер е, образився за те, що йому була потрібна, по-перше, стипендія, бо вони були з дуже бідної родини і не було е, просто за що жити. І, ну, саме це була така, знаєте, от тупа, мерзотна помста людству. Е, от ви мене образили, роздайся море, гомно пливе, то називається. І, ну, звісно, там було дуже багато факторів, його там, знаєте, підхватили, допомогли. Певні люди, певні кола, певні течії і так далі, і так далі, і так далі. Але саме от цей ображений хлопчик на весь світ, коли він сидів на сходах Віденської академії мистецтв, от саме на тих сходах зародився саме цей кат Гітлер. Е, нереальні твори, просто, я ж кажу, якщо ви готові, що вас буде трясти, е, ви будете біситися, ви будете, ну там будуть після кожного твору йдуть такі серйозні довгі роздуми. Ну, ця книжечка, тут теж і роздуми, і, ну, тут просто, можливо, немає такого прям морального зрізу, від це просто, я ж кажу, він написав про шматочок свого життя, про свою вчительку. Це тут в кінці книги, ну, вона вже була літня пані, він, знаєте, я думаю, він написав цю книгу просто як такий дарунок, ша, таку шану своїй вчительки за те, що вона була в його житті. От, і ще, я ж кажу, комуня... комунізм він тут. От, розказує, що і Сталін був такий бе. В общем, е, такі от теревеньки сьогодні несподівані, спонтанні. Я, я прочитала бестіарій, і до того часу, щоб лягати спати, було ще купа часу. От, і я взяла от Еріка Еммануеля Шмітта, і я така рада, що я це зробила. І в мене вийшло дві книжки за день прочитати. Ну, просто вони, знаєте, дві книжки за день це дуже пафосно, але тут, ну, подивіться. А бестіарій він там сто п'ятдесят сторіночок. Ну, про бестіарій ми поговоримо вже в новому році, бо там, ну, такі це дуже серйозна праця, це дуже... Е, ну, там, знаєте, так от просто не розкажеш, як то кажуть, там треба підготуватися, бо в мене вчора ще, знаєте, ще й бестіарій вчора на мою голову був. Вот, ну, то, то другое. Вот, то інше враження, то інші емоції, там воно, знаєте, не конфліктує між собою. Вот. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Темніш за все перед світанком. Всіх люблю.